Це друге озеро. Сточило когті. Кіхті до цього, до дерева. Привіт, мій, дивись. Ростік, нас бережи свій лусок.
Та й бляха, Рома.
Ростік, я тобі казав, що я знаю коротший шлях.
Бач, як він пригав, от, пригав, приг, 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 приг.
Треба. Так, може бути.
Алло? Жай.
Може ближче підійде до них.
Я не знаю як.
Тому що я тобі казав, що я...
Добре.
Прикольно, правда? Ростік, ти сюди! Банзай!
Та типа.
Морда, блядь! О!
А так, коли я мучаюся, то ні.
Диви, скільки сосен все посохло. І вов такі во. Диви, та то все, більшість того все сухі сосни.
Ну вони повирізають їх.
Ну, може і ні, але бачиш, на них отака якась штука. Якась, може, інфекція якась пішла, та хвороба якась.
Може, хвороба є?
Ну і так посохли. Ну, цікаво таке.
Щоб був пес, то без людиною би то.
Він би, знаєш, попід край йшов пес з людиною, собака, а то, бачиш, він звідси пішов і десь і сюди.
Ну, то.
Ну, лапа велика, досить така. Ну, може якийсь вовк, койот.
Ввечері, вони ввечері ходять, то ж нічні, бля, тварини.
Ну так. Це друге озеро. Тут катка нема, нічого такого особливого нема. Але там он, диви, якісь, бачиш, такі горби заморожені. Що це таке?
Ну, то може хвилі?
Хвилі так замерзли чи що, але в одному місці. Щось досить дивно.
А знаєш, що може бути? Може бути, що вода почала підмерзати, почала підносити камінь, і воно так вийшло просто, бля.
Не знаю. А може там камінці, може там
А як може бути камінь такий аж над водою стирчати, бля?
Де?
Посеред озера там.
Де ти бачиш посеред озера?
Ну, а ото там, де ми були.
Ну то збоку, Росік, то там ж мілко. Там було лід такий чистий, що було цього, видно дно. Але там дивно так вода позамерзала, знаєш, так піднялася. Так, типу, хвилею замерзла. Я думаю, там теж просто камінці, і воно так позамерзало, типу хвилі.
Потім не було часу, блядь.
Опа! Як тут так скоро виліз?
Ага.
Блін, та ми могли просто собі піти. Слизько дуже.
То я ще дивлюся, та дорожка закінчилася, ми точно йдемо так дорогу.
Ха, все добре йде. І це камрад, яка гарна гілочка впала.
Угу.
Всі шишечки, таке всі приколи. Прикольно. Повішав.
Я маю, ти весь в чомусь, блядь, брудний, такий твій крат куртку.
Ну, бо я впав в шутку, то вже відірвалося в мене.
Ага. Ні, просто брудний, блядь.
Білочкам того лишимо. Ай, гляться. Хай їдять.
А, бач, от є трейлери типу для камер.
А та, то конюшні все-таки. Тут можна брати коней на прокат і кататися.
Угу.
Я не знаю, чи зимою, але взагалі тут можна. Типу. Тут все таке червоне, прям, як в американському кіно.
О.
О,
А як туди зайти?
я не знаю. Якось можна щось.
О, там відкрито, йдемо зайдемо подивимось.
Коней нема.
Чекай, а як зайти?
То там будка, бачиш, є, треба дзвонити, Ростік.
Але ж брама відкрита.
Та не можна так заходити, напевно. Стара фіра. Точніше, те все, що з неї лишилося.
Ось який плужок.
О, плужок, дивись який. Ну, теж старий таке дерево. Може, теж десь років 100 йому. Ну, старенький такий плужок. Телефон. Треба дзвонити.
Йома, тут якийсь
Бачиш номер телефону.
майданчик. А ні, тут дзвонити на 911.
Ага.
Близькі коні там.
Майданчик для коней.
А якось дівчина заходить?
Коні там є.
Нема таких коней.
Все-таки є коні, диви які.
Теж якісь обісрані.
<laughs> А що ти хочеш? Бач, пікапи, коні там їдять сіно.
Що це за майданчик такий?
А тут, бач, літом. Тут, напевно, зараз їх не здають в оренду коней.
Може, давай обійдемо, може якось ближче до нас підійдемо?
Можливо. Кажеш, Ростік, що на твоїй дев'ятці ти можеш так стартувати, що мене аж притискало, як на Мерседесі.
Звичайно, бляха, я. Як полиє 95-ту бензину файну вовчиківську.
А як ти це так робиш?
На першій передачі. Ти на автоматі так не зробиш.
Я таке в житті не бачив, Ростік, цього. А як на автоматі не зробиш? Во в Сашки був Мерседес, то ми гнали майже 200 на ньому.
Який в нього мотор?
Я не пам'ятаю, то вже давно було.
У нього сильніший мотор, а в мене я на першій передачі можу так і рубанути, що це. Ти на автоматі не зробиш, бо тому що автомат сам то все робить. А я можу включити першу, не пускати щеплення, чуть-чуть більше газу дати.
Ну, але Ростік, там є різні режими, спорт, там, типу, ще щось, драйв, типу.
А, ну то, блядь.
То ж був спортивний Мерседес, блін.
Ну то чекай, не рівняй мою
Ти тебе таку, що воно тебе. Я не знаю, Рось.
Ти не рівняй мою півторачечку маленьку, бляха, з тими двіжками, блін.
Ти можеш, ти маєш мені показати то, Ростік. Як ти, блядь, на вісімці так зробиш, що мене притискало до цього.
Добре, добре.
А комусь ти то показував так же?
Ні, ну чого я маю ще комусь сказати?
<laughs> То звідки ти знаєш, що це так буде?
Ну я сам їхав так, бля. Мені з кимось страшно було їхати, щоб часом, блядь, колесо не відлетіло.
Йо. Кажеш, тут дуже слизько. Колесо, ще колесо не відлетіло. <laughs> О, боже мій. Точило. Щось точило когті. Кіхті до цього, до дерева. Дивіться, такі о кіхті.
А де ти бачиш волосся?
О, диви, диви, чекай, чекай. Во волосок, диви, який великий.
Чорний? Чи який?
То ведмеді десь?
Може то койот?
Койот не точить когті, <laughs> Ростік.
Чого не то чекай?
То койот. Во, диви, дивіться, який волосок грубий. І такий о досить великий. Я думаю, що це ведмідь. Бурий ведмідь, дивись. Ростік, на, збережи свій волосок.
Та й бляха, Рома!
І тут ще вони є. О, але вже менші. Ось такі о. Коротше.
То він би більше дерева, та який він?
Та ні, то мені здається, що ведмідь.
Він би таке дерево в себе завалив би, бля.
Та то може бути бурий, якийсь менший ведмідь, маленький.
Але ж то свіже, Рома.
Ні, то не дуже свіже. А може. Але дивись, слідів нема на снігу, то не свіже.
Дві так і дві так лапки.
До речі, та, то може бути слід зайця. А може, ні. Якісь вони мають бути ширші. А може і заєць, я не знаю.
Бачиш, дивися, дві ззаді лапки.
Так, Росік. Мені здається, то заєць. То заєць.
Дві.
Але я якісь бачив, вони ширші такі були. Може маленький якийсь заєць, я не знаю.
Бач, як він пригав, от, пригав, приг, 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 приг.
Стрибав. Так, може бути. Тут річка така з місточка.
І кажу, тато, і продай ту зброю, бляха, я ніяк не можу йти продати. Річка якась?
Ми білочки які. Ростик, я тобі казав, що я знаю коротший шлях. Я шкода, що тебе кросовки <laughs> не цей йобана в рот.
Ну давай йди, бляха, я. Ми по нормальній дорозі, бляха. Все, зайшли, бляха.
Ростик, то коротший шлях ми скоро будемо вдома. Йо-моє, чому воно так провалюється?
Ліпше йти довше, але по нормальній дорозі, а не, бля, зараз все буде мокре.
Все, ми зараз. А там все одно без стежки далі би не було. Я вже тут ходив. Просто.
Блядь, а мені даєш, щоб я наїбнувся зараз тим GoPro, блядь, і хай охуєнно буде, блядь. То я ще тебе маю знімати, блядь, та йти по тому, блядь, і хуйні, курва.
Я пам'ятаю, у нас була така тренування пройти по колоді над водою, блядь.
Ми не проходили. І тут ми їхали, були. Тут ми їхали, були таксі, я показував вам ті краєвиди. Коротше, камради, йдемо додому, тому що батарейка сідає менше 14% вже десь, напевне. І зустрінемося вдома. Або в наступному відео.
Ого, дивись, диви, як їде.
Машина їде з тим. Ну, хокей діти грають. Коротше, мене завів Ростік на безплатну зубку. Тут, бачите, така безплатна зубка. Грибна. Як?
Юшка якась дивна.
Накидай мені ще. Бери, то якось більше миска. <laughs> Таке мені ще.
Чекай зараз.
Та ладно, я тобі ну давай вже. Це що будемо їсти, пробуємо. А чесно кажучи, дуже смачна зубка.
Правда? Там що?
Угу, так. А як тобі як Ростік?
М?
Тобі як Ростік?
Така.
Ну як, прикольно, чесно. Перший раз таку їм, дуже смачно, але би більше би хліба було прикольніше. Ладно, тепер точно виключаємося.
Ой, переченьку з'їсти.